Вітаю! Ви на каналі Наталка та Парфум. І довгоочікувана весна вже з нами. Ви знаєте, для мене весна – це ніби ще один новий рік. Весною завжди обов'язково щось змінюється. Весна – це завжди щось нове. Все оживає. Оживаємо і ми. Ну і, звичайно, змінюємо наш парфумерний гардероб на весняний. Тому сьогодні для вас я також підготувала мою підбірку весняних ароматів, ароматів, з яких розпочалась моя весна. Але це ще не все. Сьогодні для вас буде подарунок. Обов'язково його дочекайтесь наприкінці відео. Ну, а я пропоную одразу вдихати весняні аромати. І розпочну я одразу з трьох ароматів, як я їх називаю, «Свята Трійця» від бренду Frederic Malle. І перший аромат, який вам покажу, це Rose and Cuir. Це одна із п'яти троянд Фредеріка Маля і одна із двох найзагадковіших. Аромат створений парфумером Жаном Клодом Еліна, і аромат про троянду, про герань, шкіру і ветивер. Ви знаєте, можна годинами описувати, як пахне та герань, як пахне ветивер і що таке ізобутилхінолінова шкіра. Та, мабуть, уже кожен другий тут на Ютубі розпинався, що таке той ізобутилхінолін і чим він пахне. Але ж по великому рахунку в цьому, в принципі, немає сенсу, тому що ви не зможете його прямо зараз вдихнути. А якби я могла, я би вам прямо через екран передала, як пахне Rose and Cuir. Давайте краще через асоціації. Отже, для мене Rose and Cuir – це справді троянда. Це свист від удару шкіряного батога, це холодні води Норвегії, це прозорі краплини дощу і яскраві блискітки сонячного світла у кожній краплині. Ну, приблизно так. Аромат про троянду і про грубу зеленувату шкіру, ну, це настільки заворожуюче і це настільки весняна композиція. І я не знаю, яка пора року могла б ще більше пасувати до Rose and Cuir, ніж весна. Це ніби справді відродження природи, і якщо ви не знайомі, обов'язково познайомтесь. Наступний аромат – це аромат Synthetic Jungle. Синтетичні джунглі перекладається назва. Дебютна робота парфумерки Ан Фліпо для бренду Frederic Malle. І, на мій погляд, вона більш ніж вдала. Натхненням до створення Synthetic Jungle послугував фільм Джеймса Кемерона «Аватар», а також картини французького художника-примітивіста Анрі Руссо.
Тож синтетичні джунглі – це дуже експресивна, майже хижацька композиція, яка при розпиленні вибухає просто тисячою відтінків зеленого, від неонового до зеленого кобальтового. Стартує композиція смородиновим листям, базиліком, гальбанумом і гіацинтом. А далі з'являються просто фантазійні квіти, і білі конвалії, і жасмин, і якісь хризантеми можна почути. Але все це лежить на дуже потужній, такій могутній шипровій базі з дубового моху і пачулі. І справді, відчуття від цієї всієї зелені, що вона ніби гігантських розмірів, що це все ніби інопланетне, і воно тебе справді ніби поглинає. Відсилками також до створення аромату були і класичні композиції Private Collection від Estée Lauder і Chanel номер 19, класична Chanel. На мій погляд, вдалося утримати цей баланс між старою школою і сучасністю. Все-таки аромат звучить як сьогодні. Дуже красивий, дуже незвичайний, він виділить свого носія 100% з натовпу. І це справді весняна композиція, якій дуже буде пасувати свіже повітря, весняний вітер, і шлейф буде просто неймовірний, і це дуже варте знайомства. Третя композиція Eau de Magnolia. І вона для мене найособливіша серед трьох, і зараз я розкажу історію. На початку лютого в минулому році, в 2022 році, я бігла до ароматеки вибирати, а точніше вже купувати аромат від бренду Frederic Malle. Я хотіла L'Eau d'Hiver, я хотіла зимову воду. І вже в магазині якось випадково, чи то навмисно я вже тестувала, я нанесла на себе Eau de Magnolia. І чомусь вона мене зачепила, і я сказала консультанту, що, ви знаєте, щоб визначитися із вибором, я піду погуляю на вулиці. І от коли я вийшла на вулицю, і Eau de Magnolia отримала свіже повітря і вітер, почались просто якісь неймовірні метаморфози. З'явились соковиті цитрусово-квіткові переливи, тала вода і ніби зелені пагорбки, які проглядають через свіжі проталини. Тобто, розумієте, от справжня акварельна картина, яка ожила. Аромат мене настільки зачарував, він мене прямо закохав у себе. Я взагалі не чекала, що таке може статися, тому що при першому знайомстві, при нанесенні на блотер і в розкритті аромати кардинально різні. Сам же автор Карлос Бенаїм про свою композицію розповідав наступне. Для нього магнолія – це квітка цитрусова, і цитрусовий аспект в ній домінує, саме його він хотів передати. Тому композиція і стартує дуже цитрусово і лимоном, і бергамотом, і грейпфрутом. Але щоб зробити аромат контрастним на тілі носія і повністю розмити гендер, в базі з'явились ветивер, пачулі і дубовий мох. От вам і вийшла жіноча квітка в обрамленні маскулінних нот. Тому Особливо тестувати і знайомитись із магнолією я раджу чоловікам, тому що це цитрусово-ветиверове звучання на чоловічій шкірі – це щось фантастичне. Я знаю, що для багатьох із вас весна – це про бузок і тюльпани. І я знаю, що ви мені б точно не пробачили, якби я не додала у цю добірку ще один аромат від бренду Frederic Malle En Passant. Аромат про бузок. Фантастичний, весняний, справді весняний парфум, створений парфумеркою Олівією Джіакобетті для бренду Frederic Malle, а її квіткові композиції, як відомо, особливі, тому що саму її називають квітковою феєю. Але знову ж таки, En Passant – це аромат не про монобузок, тому що, як і більшість композицій у бренду Frederic Malle, це не про компоненти і не про ті інгредієнти, які налиті у флакон, це про атмосферу, яку вони дарують. Тому і En Passant про бузковий кущ, про озонове свіже, вологе повітря, яке наповнене цим квітковим ароматом, і про ваш настрій, коли ви проходите повз цей бузковий кущ, і аромат, здається, то зовсім близько, то абсолютно ніби вже десь далеко. Ну а якщо по нотам, то там є і бузок, і пшениця, і водні ноти. Аромат прекрасний, головне, що в нього немає абсолютно ніякого мускусу, він чистий і прозорий. Ще один бузковий аромат, де все-таки бузок бузковий, створений також відомим квіткарем-парфумером Люка Мафеї. Але тут уже все значно інтенсивніше, аромат Lilac Exquis від бренду Jacques Fath. І до бузкового букету додали гіацинтів і лілій, тому все справді стало інтенсивніше і, мабуть, таки ще є мускус. Композиція може видатись дещо монотонною, хоча вона бузкова до не можу. Насправді, якщо ви бузковий фанат, то це для вас. І ще хочу зазначити, що аромати Jacques Fath продаються у мережі Beaumont, і мене приваблює те, що там є зовсім маленькі формати у концентрації парфум 15 мл, ідеальний по розміру і за ціною варіант. Тому також раджу придивитись. Ну і третій аромат про бузок уже із люксу. Аромат створений 2002 року, і це фланкер до класичного аромату від Estée Lauder Pleasures. Аромат називається Pleasures Intense. І насправді цей аромат, якщо подивитися піраміду, про білу лілію, півонію, підзеленену смородиновим листом і з такою класичною ванільно-бензоїновою базою. Але хоч що ви мені робіть, хоч як ви мені не доказуйте, але мені він як при першому знайомстві, так і по сей день пахне бузком. Дуже мені подобається. Я не знаю, чого я досі його не купила. Ну, черга, мабуть, не дійшла, і я все переживаю, що його знімуть з виробництва, я його так собі і не куплю. Але якщо ви, наприклад, не знайомі, але більше любите люксове звучання, то придивіться до аромату Pleasures Intense. Далі прошу звернути увагу мужчин, тому що наступні дві композиції будуть для вас також дуже актуальні.
Concentré d'Orange Vert – аромат від бренду Hermès. Це не класичний одеколон Eau de Orange Vert, створений Жаном Клодом Еліна у 2009 році. Це більш рання композиція і аромат не про одеколон, хоча він цитрусовий. А скоріш за все він такий фужерно-деревний, свіжий, пряний. На початку він справді стартує дуже бадьорим, яскравим, холодним цитрусом. Тут є апельсин і базилік, а далі все переходить в деревне серце, кедрове серце. Ну, а в основі вже пачулі і амбра, тому композиція при своєму такому легкому, летючому, бадьорому старті не видається досить легкою і прозорою, і вона дуже довго і впевнено буде звучати. Чоловікам це must до знайомства. Абсолютно безгендерне звучання, жінкам може здатись, що він все-таки більш в чоловічу сторону. Ну, я розумію, тому що не всі дівчата люблять такі кедрові, цитрусові, пряні ноти. Але в таку ранню весну, в холодну погоду я дуже люблю носити цю композицію. Вона привертає увагу, люди ловлять шлейф, і одного разу мене навіть запитали про аромат. Наступний аромат від британського бренду Tom Daxon називається аромат Sicilian Wood, і у мене він у семплі, але я вам покажу флакон. Цей аромат у семплі мені подарував Олексій Радян, власник парфумерної мережі Жан, зі словами: «Спробуй цей аромат, він досить небанальний, цікавий і його дуже важко впіймати в магазині, бо як тільки він з'являється, його одразу розкуповують». Ну, звичайно, мене заінтригувало, тим більше авторитет Олексія, все спрацювало. Я ж пішла знайомитись і вже вдома спокійно нанесла цей парфум. Бренд британський і звучить аромат по-англійськи. Насправді ж це чистий, свіжий, цитрусово-деревний фужер, але я такі фужери називаю неофужерами. І зараз спробую пояснити. На початку такі наелектризовані цитруси, якісь лимони, танжерини, є кардамон. Далі всі ці цитруси м'яко з квітковими акцентами переходять в таке деревне серце. І в кінці вже така класична зв'язка кедр, сандал, амбра. Делікатно, тонко, точно дозовано, дуже політкоректно і на 100% безгендерно. І отут саме криється оця неофужерність. І от мені здається, що таку композицію міг вибрати чоловік, який, наприклад, слідкує за собою, він створює свій стиль, такий весь наполірований, цікавиться модними парфумами. Жінка могла б вибрати з таким сильним характером, щоб підкреслити свою особистість, показати свій такий зухвалий характер, яка теж самовиражається, можливо, через зовнішність, через одяг і в тому числі через аромат. До таких ароматів неофужерів я відношу ще, наприклад, Gentle Fluidity Silver від Maison Francis Kurkdjian, або, наприклад, ще Гедоніст від бренду Ex Nihilo. Вони ніби побудовані за класичною фужерною структурою, а при цьому вони якісь більш сучасні, більш розмиті в гендері. І класичний блок, от лаванда, розмарин, з них викидають і залишають більше або цитрусовості, або хвойності, або якоїсь мінеральності навіть. Sicilian Wood від Tom Daxon саме такий, але це настільки класно, це настільки шикарно, сучасно звучить, що я дуже раджу придивитися до цього бренду. І якщо, наприклад, Maison Francis Kurkdjian і Ex Nihilo – це космічні гроші, то бренд Tom Daxon абсолютно нормальних грошей коштує в мережі Жан 50 мл 4300 гривень. І це, в мене, вибачте, ціна сьогодні люксу. Наступний аромат від бренду Chanel. Ну, Chanel ми любимо, Chanel ми поважаємо. Chance Eau Fraiche. Свіжий цитрусовий шанс, 2007 рік. Лимон, цитрон, кедр. Дуже впізнавана композиція з класичною шипровою пачулієвою основою шансу, яка, в принципі, вписує його в шансову лінійку. Насправді цей аромат таки не про сукню в квіточки, а в ньому є і шипи, і голочки, він досить пронизливий, дещо колючий, кедрові ноти роблять свою справу, в ньому є ті шипучі пачулі, аромат летить, дзвенить на повітрі, йому дуже пасує весна. Купую я його другий раз, знову ж таки, весною, зараз ношу рідше, але от я діставала для підбірки аромати і дістала його на верхню поличку, щоб користуватись, тому що втрачу момент і знову не поношу цього красунчика. Останній аромат від бренду Maison Francis Kurkdjian Amyris Femme. Бачите, яка в мене ціла склянка з різними мініатюрами, тут найбільше Куркджана. І от Amyris Femme у мене також із набору, де три флакончики. Що ж, аромат створений автором Франсісом Куркджаном у 2012 році. І аромат про каліфорнійський апельсин, про смолу аміріс, про квітку ірису і про ветиверово мускусно-амброву базу. На слові мускусно я згадала всі мускуси Франсіса Куркджана, особливі мускуси. І аромат настільки вписується в весняний настрій, він настільки радісний, динамічний, веселий. Справді вся композиція, вона ніби вібрує. Я не знаю, як йому це вдається, як йому це справді вдалося. Якщо у вас, наприклад, в місті немає де познайомитися з ароматами Франсіса Куркджана, але, наприклад, у вас є якийсь мережевий магазин, підійдіть до стенду з ароматами Burberry, там є аромат My Burberry Blush, називається, він в рожевому і з рожевим бантиком. І от я подібні ноти знаходжу і в тому ароматі також. Аромат My Burberry Blush також створений Франсісом Куркджаном. Мені здається, що такий почерк у них десь перекликається. Справді, у Amyris Femme є таке якесь злегка хімічне, люксове, динамічне звучання. І мені здається, це його особливість. Якби цю люксовість забрати із Amyris Femme, він би абсолютно розпався і втратив оцю свою енергію. Аромат абсолютно дівчачий, він жіночний, про таку елегантність, урбаністичну елегантність. І при цьому він викликає посмішку, він дуже шлейфовий. Я перший раз, як тільки розпакувала набір, значить, нанесла цей аромат і пішла на нову пошту. На новій пошті мені одразу троє людей сказали: "Ой, як гарно пахне в цьому відділенні". <laughs> Уявляєте? Amyris Femme. Люблю, ношу з задоволенням. Ну що, це була моя весняна добірка, і я як могла стримувалася, щоб не додати ще і ще ароматів, тому що їх багато. Ну, от бачите, хотіла ще сказати про La Tulipe від Byredo, але вже про нього забула. То буде в наступний раз. Ну ось, перша десятка завершена. Я сподіваюся, що друга буде ще цікавіша. І зараз ми переходимо до подарунку. Я хочу серед моїх підписниць і підписників також розіграти ось такий аромат. Давайте його відкриємо, я вам покажу. Від бренду Lancome. Аромат називається Midnight Rose. Я знаю, що він досить популярний, він багатьом подобається. Ну і я хочу комусь із вас його подарувати. Це 30 мл. Аромат новий, стоїть в мене без діла. І я вважаю, що комусь він таки буде піднімати із вас настрій. Правила дуже прості: бути підписаним на мій канал і написати в коментарях «Хочу парфум». Кількість коментарів не обмежена, пишете скільки хочете. І якщо ми наберемо достатню кількість коментарів, то вже в наступному відео я оголошу переможця. Дуже дякую вам за перегляд, бажаю весняного настрою, весняних емоцій. До нових зустрічей!